Чим взимку обігріти свій будинок? Дрова не вихід. Та й де їх стільки взяти, якщо ти в лісі лісничим не працюєш? Пілети як варіант, але треба мати приміщення, куди їх всіх складати. Електричний котел нормальна тема, але для того потрібно працювати бухгалтером в ДТЕК. А так будете рахувати кіловати і платити немаленькі гроші. Напевно, краще газ. Але щоб його провести, це потрібно ще той квест пройти. Зробити проект, отримати дозвіл, а ще й трубу тягни і немаленькі гроші заплати. Ну і мінімум раз в місяць чекай в себе вдома інспектора, щоб він подивився, скільки ж ви намотали газу. Але ж газ небезпечний, він безбарвний, не має запаху і від нього може бути біда. Але вихід є: тепловий насос з системою повітря-вода. Він абсолютно безпечний, екологічний, а ще й економічний. Ну що цікаво, безкоштовну консультацію можете отримати по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!